медичних товарів, на програму фінансової підтримки комунальних підприємств, там теж заробітна плата, на облаштування тепла для Старостинського округу. Кошти будуть направлені на забезпечення заробітних плат працівникам освіти, пальне, харчування учнів, довезення учнів, послуга довезення учнів, що у нас на сьогоднішній день займає левову частку в фінансуванні освіти. На жаль, в зв'язку з зруйнованою школою.
Три заклади у нас.
Так, в зв'язку з тим, що у нас дуже величезна територія, в зв'язку з тим, що ми маємо довозити десяті одинадцяті класи з усіх населених пунктів до Баришівки. Ми поставлені в такі умови, що ми чотири рейси мінімум на день робимо в кожен населений пункт.
Створення ліцею. Да.
В кожен населений пункт заходить шкільний автобус чотири рази. Спочатку звідти, потім назад. Те ж саме після обіду. Тому суми на довезення учнів просто шалені. Так, відділ культури тут теж е, забезпечення енергоносіїв, е, тобто це у нас електрика, опалення і ремонт укриття, що теж є надважливим в сучасних умовах. Також ми з вами передаємо вісімсот тисяч військовим частинам, це п'ятсот тисяч по загальному фонду, триста тисяч по спеціальному фонду буде у нас передано. І робимо деякий, а, фінансуємо програму «Турбота» на чотириста тисяч і робимо перерозподіл коштів е, між головними розпорядниками або всередині головних розпорядників коштів. Це ті кошти, які вже виділені. Тому тут все, так сказати, як, як завжди в кінці року.
У кого є будуть запитання до
Немає.
Нема запитань.
Віталія Миколаївича? Так, прошу голосувати за внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. Хто за? Чотири за, проти нема. Дякую, Віталій Миколаївич.
Так, друге питання у нас технічне.
Друге по субвенції про передачу
Да, стосується того, що ми тільки що підтримали, передача субвенцій військовим частинам, в сумі вісім військових частин по сто тисяч.
частина.
Е, окреме рішення треба прийняти, воно технічне для
вісімсот тисяч.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
казначейства.
Чотири за, проти нема.
Так, і у нас буде там субвенція військовій е, пожежній частині на здійснення ремонту тієї частини, яка розташована у нас в Баришівці, вона дуже сильно тече. Треба підтримати, адже коштів державі не вистачає на все.
В сумі,
Але це наша військова частина, ой, пожежна частина, яка забезпечує нас.
в сумі двісті тисяч.
Да, всі в сумі двісті тисяч.
Ну, давайте так, вони своїми силами там стіни товкли, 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 зробили стіни, дах тече, треба.
Хто за?
Треба підтримати, треба підтримати, так.
Хто за?
Це матеріали, роботи вони самі виконають.
Всі за, проти нема. Дякую, Віталій Миколаївич. Дякую.
Дякую всім.
Я вам дякую.
Дякую, що не так подовго, як хотілося би.